Вітаю! Це «Підсумки бізнес». Найкорисніша економічна інформація. З вами Юрій Дудка. І сьогодні про таке. Дорогий борщ. В Україні дорожчають овочі та фрукти. Подарунок на травневі свята. Бензин на заправках подешевшає. Де взяти гроші? Про проблему фінансування місцевих бюджетів поговоримо з гостем студії. В Україні дорожчають овочі та фрукти. За тиждень борщовий набір додав ціні 6,5%. Зараз продукти, що входять до цього переліку, коштують на третину більше, ніж ще на початку квітня. Зокрема, подорожчали картопля, цибуля та яблука. Експерти пояснюють це тим, що запаси на складах добігають кінця. Стабілізацію цін на аграрні аналітики прогнозують на початку літа із появою нового врожаю. Подорож на травневі свята власним авто може стати не лише приємною, а й вигідною. Фахівці прогнозують, літр бензину до кінця квітня подешевшає на 20-30 копійок і подолає психологічну позначку в 11 гривень. Основна причина – різке падіння цін на нафту в світі. Менше 100 доларів за барель. Мовляв, попит на чорне золото знизився, а обсяги видобутку залишились. Аналітики ринку переконують, падіння цін могло б бути ще суттєвішим. Утім, продавці пального відклали заміну цінників через побоювання, що уряд підвищить акцизи до середньоєвропейських. Перепланувати житло можна буде без дозволу, якщо ви не збираєтеся зносити опорну стіну. Такий законопроект розробили у Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Наразі при переплануванні слід отримати згоду виконавчого комітету місцевої ради, а після будівельних робіт – документ про прийняття об'єкта в експлуатацію. Ці вимоги у міністерстві планують скасувати, щоправда, лише для робіт, що не стосуються опорних конструкцій та інженерних систем. Документ передбачає і штрафи. Якщо ви без дозволу вирішите перепланувати квартиру у багатоповерхівці або не отримаєте документу про введення житла в експлуатацію, стягнення може сягнути понад 5 тисяч гривень. У місцевих бюджетах не вистачає грошей. За оцінками експертів, їх щороку недофінансовують приблизно на 20%. В умовах браку коштів державне казначейство затримує виплати або здійснює їх вибірково, в ручному режимі. Через це в регіонах не реалізують заплановані програми розвитку, не ремонтують школи, лікарні і дороги.
Передостаннє місце у Європі за можливостями органів місцевого самоврядування розподіляти свої ресурси. Так оцінювали Україну ще перед ухваленням бюджетного кодексу у 2010 році. Документ мав покращити позиції країни у подібних рейтингах і залишити громадянам більше коштів. Час минув, скарги на брак фінансування не зникли. Фахівці вкотре кажуть, систему слід змінити.
Для прикладу, позаминулий рік Міністерство фінансів на освіту дає певну суму. В той же час Міністерство освіти всередині року приймає свій наказ, яким збільшує видатки на цю галузь на 20%.
Але не передбачає компенсації місцевим бюджетам. От вам і виникнення заборгованості, от чому виходять вчителі і бастують.
Гроші є, та до адресата доходять із запізненням, а то і не доходять, скаржаться на місцях. Забезпечувати регіони коштами має Держказначейство, практично в автоматичному режимі. Та насправді у роботі установи можна часом спостерігати вибіркове виділення фінансів. У Верховній Раді навіть запропонували створити робочу групу, котра би розслідувала такі випадки.
Місцеві бюджети, вони самі себе не забезпечують. Вони більш ніж на 50% залежні від центрального бюджету. Вони працюють як каса. Якщо в касу завезли гроші, то відповідно каса зарплату видала. Якщо в касу не завезли гроші, робіть, що хочете з касиром, він завод чи будь-яке підприємство зарплатою не забезпечить.
Завезли в касу чи ні, а податки плати. Міндоходів вимагає від підприємств, що виконують держзамовлення, розраховуватись із митарями незалежно від того, чи отримали вони гроші від Держказначейства, фактично наперед. Які це має наслідки для окремої фірми і для інвестклімату в цілому? Відповідь очевидна.
І у продовження теми недофінансування місцевих бюджетів ми поспілкуємося з колишнім головою Київської міської державної адміністрації Іваном Салієм. Доброго вечора, Іване Миколайовичу.
Добрий вечір.
А скажіть, будь ласка, як на сьогодні формуються місцеві бюджети? Скільки йде із загального бюджету і скільки заробляє місто саме?
Ну, в принципі, самоврядування як такого в Україні нема, якщо оцінювати це по фінансам, тому що нормальна практика, коли розвинуте самоврядування і центральні органи влади довіряють місцевим, це 50% на 50% бюджет. У нас же приблизно 80%, якщо не більше, централізується і штучно робляться всі регіони, багато міст штучно робляться дотаційними. А раз дотаційний, весь час потім просив казначейство, навіть коли виділили кошти, ще ж казначейство не дає. Ну, я хотів би акценти поміняти. Розумієте, в чому справа? Бюджет України менший бюджету Москви. У нас сльози не бюджет, у нас немає бюджету, у нас ніколи його не вистачить. Тому є захищені статті, ну, зарплати, пенсії, там, скажімо, і соціальні пільги, і ці фінансуються, теж недофінансуються. І про них більше всього розмова, бо це гарантовані державою захищені статті недофінансуються відсотків на 20, і в кінці року якось там або шляхом скорочень виходять, або шляхом кредитів місцеві органи влади виходять з цієї ситуації. А є бюджети розвитку. А бюджети розвитку кіт наплакав. А без бюджету розвитку немає наповнення бюджету. Тобто фактично ділова активність сьогодні в Україні затухає. І про це ніхто всерйоз не говорить. Я вам скажу не просто. Київ, столиця, 2011 рік. 3,5 мільярда євро Доларів США інвестицій. А в 2012-му, коли все покращується, менше 2,1. Тобто фактично вже ніякий інвестор не йде. Будівництво падало в Україні, впало, навіть в цьому році, на 16,8%, а в Києві на 34%. Ну, уявляєте, про яку може бути бюджет, якщо не... А промисловість мінус 4, і по Україні мінус. І про яке наповнення ми можемо говорити? Окрім кредити, але кредити потрібно повертати. Я повинен сказати, це не така проста штука – повертати кредити. Київський метрополітен будується в тому числі за рахунок кредитів. Сьогодні у них заборгованість мільйонів 200 за виконані роботи. Їм держава, місто не розрахувало за виконані роботи, вони взяли кредит, а за кредити сплачують кожен місяць 1,5 мільйона. І це ж не...
Так, а на чому, ну, я зрозумів, на чому заробляє місто на сьогоднішній день?
А місто на своїй економіці, на своєму діловому кліматі, це ж хіба ж можна заробляти, якщо висаджувати мільйон роз, а їх під 4 рази треба стригти.
Тобто все, що...
Хіба це заробіток, коли ми зносимо мафи? Ми повинні дати людям роботу високоінтелектуальну і створити умови столичні.
Тобто дивіться, Іване Миколайовичу, те, що ми заробили тут, в столиці там, чи місто заробило, ми все відправляємо в загальний бюджет, а потім вже це розподіляється на місця.
Ну, воно фігурально не все відправляємо, воно тут і перерозподіляється центральними, ну, перш за все, державними структурами, податківцями. Розумієте, в чому справа? Коли ми говоримо, що Київ багато заробляє, треба якось заспокоїтись, тому що, розумієте, в нас в Києві 300 тисяч населення займається торгівлею. Тепер сходіть в будь-який бутік, магазин, універмаг, гастроном. І при чому тут борщовий набір? Ну, просто зима, весною, це традиційно, не треба тут шума багато. Ви там багато побачите вітчизняної продукції. А це все ж по імпорту завозиться.
Все імпорт.
25-30 мільярдів доларів в Київ завозить. І потім оце все, в общем-то, і ми на цьому заробляємо, тому що реалізується ж врешті-решт. І воно йде в наше наповнення бюджету. Київ займається, наприклад, експортом продукції. Ну, в два рази менше, чим імпортує. Але на експорт ми що відправляємо? Продукцію сільського господарства, олію, вона що на балконах у нас виростає. Тобто столиця, вона концентрує в собі 48,8, 50% інвестицій всієї України. Столиця компенсує в собі банківський ресурс такий, і, звичайно, тут інша ділова атмосфера, але столиця не є сьогодні прикладом в економічних реформах і не може нічого продемонструвати в даному випадку позитивного.
Зрозуміло. Так, а як перерозподіляти кошти?
Позитивного для держави, бо гроші, от забудьте, Кошти треба заробляти. От розумієте, всі.
Так а де їх зароблять?
А от для цього влада є, для цього у влади є ресурси. Земля, а головний ресурс, звичайно, люди, майно і ділова атмосфера, обстановка. Не вміють заробляти ні там в регіонах, ні в Києві. А всі борються з...
Але ж ще є одна проблема, що ми це потім все віддаємо в загальний бюджет. От в сюжеті була така думка.
Слушайте, навіть якщо з нас там 50% забирають з податку на фізичні особи, то треба, щоб ці доходи були більше і більше залишиться. Але все це теж така, знаєте, штучна ситуація. Чому? Тому що бюджет запланований сильно з зростом. І навіть якщо там говорити, віддайте нам кошти, яке в нас із зростанням. По факту не буде зростання. Це так. Тобто фактично ми дуже добре плануємо і погано виконуємо. Ні один бюджет Києва останні роки не виконувався сповна.
Так а бюджет дефіцитний чи профіцитний?
Ні по доходам, ні по розходам.
У нас дефіцит бюджету.
Ні, мало того, що він у нас практично бездефіцитний, але він ніколи не виконується.
Ну, от я читав, що є борги Києва там майже 850 мільйонів доларів.
Це ви щось мало підрахували. Взагалі-то,
Ну, це не я, це міська адміністрація озвучувала ці цифри.
бюджет, от, розумієте, проблема бюджету в чому? Це ж ви один знаєте. А повинен знати кожен киянин, скільки за квартал в бюджет надійшло, скільки потратили на метро, скільки на поштову площу, там теж не йдуть роботи, скільки на зелене господарство. Тобто, розумієте, і це практика демократична. Ми фінанси закриті. Я повинен сказати, ви ж теж не читали. Оце бюджет Києва. Тут мільйон цифр.
Ну, зрозуміло.
І я повинен сказати, сплановано правильно, окрім доходів.
Дивіться, Іване Миколайовичу. А як має бути?
Де їх взяти?
От остання репліка, тому що маємо вже завершувати, брак ефірного часу. Як мають перерозподілятися кошти? Місцеві і загальні?
Я повинен сказати, проблема не в перерозподілі сьогодні, бо перерозподіл неправильний, його треба на 50 на 50, 60 на 40 виходити. І така вже практика в Україні була. Тобто нинішній уряд фактично порушує таке співвідношення і цим самим нехтує інтересами самоврядування, їхньою активністю. Але наступне, найголовніше, треба всім разом спільно заробляти. І от там смотрящі, все це не підходить. Потрібно державно-приватне партнерство, але в нас держава ніколи не є партнером. З 1917 року, як до сьогодні, всі силовики, всі перевірки, ніхто не перевіряє підприємця, щоб йому допомогти. Підприємають підприємця тільки для того, щоб взяти якісь, в общем, неформальні перейти стосунки. Тобто ми сьогодні морально захворіли і економіку підніме вже тільки морально патріотична, ефективна влада.
Маємо готуватися. Дякую вам, Іване Миколайовичу, за те, що завітали, за те, що порушили цю тему.
Ну, я не знаю, де. Дякую вам.
Це був екс-голова міста Києва Іван Салій. Ми обговорювали проблему місцевих бюджетів.
Літаки не літають. Люфтганза скасувала авіарейси через страйк пілотів. Без наших не обійшлося. У космос відправили приватну ракету, до розробки якої долучились українські вчені. Підвищення зарплатні або хаос у небі. Такий ультиматум поставили працівники німецького авіаперевізника Люфтганза. Компанія скасувала практично всі рейси. Замість підготовки до польотів члени екіпажу влаштували страйк у франкфуртському аеропорту. Профспілка, в яку об'єдналися 33 тисячі працівників, вимагає у роботодавців підняти платню на 5,2%. Наразі компанія пропонує збільшити оплату через півроку лише на 1,2%, без гарантій збереження робочих місць. Через страйк скасовано близько 2000 європейських і трансатлантичних авіарейсів. На Міжнародну космічну станцію запустили приватну ракету з макетом вантажного корабля. До розробки носія «Антарес» долучилось українське конструкторське бюро «Південне» та американська компанія, що виграла грант НАСА. Цікаво, що двигуни до неї зробили ще за радянських часів. Офіційна вартість проекту – 3,5 мільярди доларів. Ракету запустили з комерційного космодрому у штаті Вірджинія. Вона має піднятись над нашою планетою на висоту понад 400 кілометрів. Після випробування із макетом справжні космічні вантажі почнуть доставляти вже у червні цього року. І наостанок про курси валют. На готівковому ринку за долар дають 8 гривень 12 копійок. Гривня зміцнилась щодо євро 10 гривень 56 копійок, а 10 російських рублів в обмінниках готові купити за 2 гривні 55 копійок. На цьому сьогодні все. Далі в ефірі програма «Від першої особи». Нас дивіться вже завтра. В цей же час ми маємо про що вам розповісти.